Слово пацана. Кров на асфальті. Це російський серіал, який буквально розірвав усі соціальні мережі. В чому ж феномен цього серіалу, який так полюбився українським підліткам та дорослим? Зараз ми розберемося у цьому з вами разом. А я Анастасія, і я психолог Alterra School. Хочеться почати з того, чому в першу чергу не варто дивитися цей серіал, оскільки це російський контент. І станом на сьогодні, перебуваючи у стані війни, я гадаю, що кожен має розуміти, що переглядаючи такого роду контент, ми свого роду вносимо донати на ту зброю, якою потім б'ють же по нас. Проте не всі підлітки та навіть дорослі усвідомлюють це до кінця. Вони мають свої цінності та свої уявлення і продовжують переглядати російський контент. Тому сьогодні хотілося б більше приділити уваги все ж таки психологічній складовій та тій шкоді, яку може серіал нанести підліткам. Давайте для початку в кількох словах про що серіал. Кінець 80-х. Казань. Поки батьки зайняті роботами, поки вони знаходять можливості якісь виживання, їхні діти, підлітки, вони збираються на вулицях, вони збиваються у зграї та починають жити по поняттях, по пацанських поняттях, по вуличних поняттях. А вони сходяться район на район, вони ділять територію на асфальті. Тому, власне, серіал «Кров на асфальті». Тому що через кров вони відвоювали свій шматок. Вони грабують, вони вбивають, вони гвалтують. Чітко показане ставлення батьків та соціуму до цих дітей, де вони не отримують абсолютно ніякої підтримки. І чітко показані, які є наслідки у такої поведінки. Як ви вже розумієте, я також переглянула цей серіал. І хочу сказати, він знятий напрочуд якісно. Це одна із причин, чому підлітки починають дивитись серіал. Також хотілося б нагадати, що ми живемо зараз в час невизначеності. В нашій країні війна, а у підлітків є повне відчуття, що вони не можуть впливати на ситуацію. Вони не знають, що будуть завтра. Вони не можуть цього контролювати. І коли ти переглядаєш такий серіал, в тебе з'являється певне відчуття, ніби є чітке розуміння, що добре, що погано. Є чіткі поняття, пацанські поняття, дворові поняття, по яких ти живеш, і ти розумієш, які можуть бути наслідки. Так, вони не найкращі, 100%, але вони є передбачуваними. І підліткам здається, що вони є безпечними. Коли ти розумієш наслідок, ти до цього готовий.
І цінності і певні мотиви, вони формуються саме завдяки батькам. Коли ви сіли з дітьми, коли ви їх підготували, ви з ними поговорили, у вас же є свій певний бекграунд, у вас є свій досвід прожитий, ви глибше можете аналізувати. Але якщо цього не відбувається в родині, вони виходять на вулицю, вони починають шукати ці знання із зовнішніх ресурсів, вони починають переглядати ось такий от контент і формувати свої цінності. Підлітки в цьому серіалі, вони шукають відповіді на свої питання, як їм рухатися далі, що їм робити. А що, знаєте, оце от відчуття, навіть у нас, у дорослих, завжди ж хочеться належати до якоїсь іншої касти, потрапити в щось за якоюсь шпаринкою, за чим ти можеш підглянути. І от коли в тебе з'являється можливість потрапити до якогось закритого ком'юніті, це ж так круто. Ти стаєш ніби більш визнаним в оточенні. В серіалі класно підкреслюється якраз ось цей момент, коли один із підлітків, він намагається потрапити до такого <laughs> роду зграї, і він доводить те, що він вартий. Так, це через силу, через біль, через кров доводиться, але він потрапляє туди, і він отримує їхнє визнання. Тому, відповідно, і підлітки вважають, що коли ти потрапляєш до закритого ком'юніті, це супер класно. Коли цей серіал дивиться дорослий, глибокий, свідомий дорослий, він може його проаналізувати. І він бачить, що серіал насправді абсолютно не романтизує ті події, а він навпаки дуже жорстко і чітко підкреслює, що так жити не треба. Є чіткі наслідки, і ці наслідки абсолютно жахливі. Це смерть. Це смерть від вбивства, це смерть від психотропних речовин, це в'язниця на довічно, це смерть у в'язниці. Але, на жаль, коли дивляться підлітки, які не можуть настільки глибоко проаналізувати, їм здається це крутим. Їм хочеться доєднатися до чогось такого забороненого. Думаю, самі чудово розумієте, що заборонений плід, він завжди набагато солодший. Харизматичні герої, якісна зйомка та дійсно прикольна сюжетна лінія, вони тримають на собі настільки, що діти це починають переносити вже у своє реальне життя. Хтось в більш жорсткому форматі дійсно створює ось такі от певні угрупування, вони починають сходитися районом на район і відвоювати свою територію. Хтось починає грабувати, хтось із криками «Ти з якого району?» починає виясняти стосунки. Так, це може бути, звісно, в більш лайт форматі. Коли трапляється булінг або, як мінімум, дистанціювання від родини. Адже в серіалі чітко показано, що батьки не розуміють своїх дітей. Все, ви з інших категорій, ви з різних каст, ви для дитини чужий. І якщо зараз ви не включитеся і не поговорите з дитиною, не дасте підтримку, можливо, навіть, і це було б досить непогано, переглянути разом цей серіал. Вони його подивляться з вами чи без вас. Питання в тому, ви поясните наслідки, ви проговорите чи ні. Адже у вас є своє уявлення, у вас розуміння є про цей світ, якийсь свій досвід. Адже історія, вона така циклічна штука. 90-ті в Україні, якщо не проживали, то принаймні чули і знаєте, що це. 10-15 років тому помаранчева революція, коли знову ж таки виходять на вулицю з певними своїми поняттями. І от зараз ми у війні, в нас не зрозуміло, що буде завтра. І цей серіал підлітків наштовхує. Підлітків точно таких, якими були підлітки ви під час помаранчевої революції, під час 90-х, якими підлітками були ваші батьки. Тому зараз дуже наполегливо раджу, спілкуйтеся з дітьми, дивіться разом з ними. Якщо ви проти, щоб вони дивились, поясніть, чому не варто цього дивитися, але будьте поряд із ними. Дайте ось це відчуття стабільності, розуміння, що буде далі, але з боку родини. Те, що ви їх підтримуєте, те, що саме ви їхня опора, те, що якщо щось трапляється, вони можуть прийти саме до вас. Адже в серіалі дуже чітко показано, коли дівчинку гвалтують, її починають засуджувати її близькі друзі, її родина, вони від неї відвертаються, її відписують ось із цього ком'юніті, вона залишається наодинці, і як наслідок вона виходить просто у вікно, і вона гине. Не допускайте такого, будьте із своїми дітьми, будьте саме ви для них опорою, бо хто як не ви? Ви ж батьки. Ну що, підіб'ємо з вами підсумки. По-перше, ми не дивимося руснявий контент. По-друге, якщо ви все ж помітили, що ваші діти переглядають цей серіал чи щось подібне, не табуюйте, не кричіть, не засуджуйте. Сядьте, поспілкуйтеся, поясніть, розберіть посюжетно разом, поясніть про наслідки. Нагадую, що саме з батьками формуються цінності та мотиви у дитини. Сядьте, подивіться разом з дитиною. Допоможіть розібратися і зрозуміти, що буде далі. І по-третє, у нас повно українського кайфового контенту. Підтримуємо українське. До прикладу, класний український серіал «Перші ластівки». А сьогодні усім па-па. Усіх обіймаю. Лайкайте, підписуйтесь і до наступних зустрічей.